О, то для мене був стрес.
Так.
Якби Вуйко Микола приїхав, то для мене був страшний стрес.
А.
Цього року вже не було страшно.
А. Цей буде більший кінь.
Всім привіт!
Вищий.
Великий.
Вітаю всіх на каналі Підгаєцькі Коні.
Так.
Набагато, бо я виділа
Сьогодні маємо ще кобилу на паровку, приїхали на вагу.
Це вже не важно. А великий жеребець дуже великий.
Лошачок має двадцять один день від Алана.
А я кажу, ми там
От. Йо.
Ні.
Йо. Оу, тр.
Помалу.
А зараз ми включимося вже, як будемо вдома.
Вважай за ногу.
Ми вже вдома, зняли кобилу з лошадком молоденьким. Оу. Наші нюхають його, нічого йому не кажуть. Всередині хочуть його бити. Де Фрезія недовольна. Йо. Ходи, Алику.
Піст возьмеш. Оу.
Добре, добре.
Оу. Але.
Малий який.
Оу. Оу. Ти лише лоша, Іване.
Він, він туди засунеться, він буде стояв то.
Іде геть лоша ти. Та ті коло кобили, лише лоша. Оу.
Оу.
Оу, Але, оу. Оу. Лоша не чіпай. Оу. Оу, оу. Оу. О, кажу, стій! Стій, кажу, гоу!
От Алан.
Фрезі, що ти кажеш? Гоу! Гоу!
А ти, Фрезія, не йдеш до нього, навіть близенько не йдеш, та?
Що?
Ти обіджена.
А ти па. Ну, але підніми голову. Іди паси.
Окей. Йому двадцять один день лошачкові, так?
Ну. Та, то так по, по, по закону на двадцять перший день.
Ви лошака будете продавати, так?
То все залежить від господині.
Ага. Бо м лишив вже би номер телефону, якби хотіли би лишили вам завдаток.
І, і залежить від З С У.
Ага, від З С У ще залежить. Так, то.
А так, міг би піти на продаж, я хочу ще одну кобілу. Нащо я, я маю ще сіпати з жеребцями? А з таким ще варто, з тим ще варто буде сіпати.
Та як не варто, як він двадцять один день вже такий, як ті другі в два місяці.
Так.
Такий такий.
Ну, а які ті, пам'ятаєте, ті права, приїхали з Білокриниці кобилу, а лоша таке, я питаю, скільки? Два місяці має.
Ні, що, що має гени тата, то, то має. І мама ще полюбила і чую по руці. По, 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 по зубах.
І що робить вона? Я є, та як,
А малий за кобилу біжить так, якби скакав по ній.
А я.
він, як я, то десь як шию робить кобила. Десь так. Десь.
Ну.
Десь.
Ей, не. Ну ти. Є, понюхай сюди.
Як шию робить? О! О!
Де?
Ге-ге. А вона й не дуже хоче його бити.
Чого?
Ні.
Вона, пам'ятаєте, ви тоді приїжджали минулого року, вона зразу голопашила.
Та він привів туди тестю кобилу парувати.
Перший раз вона, вона лупашила, як вона була дівчинкою. Перший раз вона лупашила. А другий раз вона вже було нормально. Як вона мене вкусила за руку, то їй добре стало.
А то перше мала бути сукальська кобила, парована, нас порвали цю, та?
Так.
Ні, не перед цю порвав, а
Цю, та?
Ні, але тестю пригнались.
потім шукаю. А?
Порвати тестю.
Ну, а спорвали цю.
А спорвались мусить.
Цю.
Ну що я мав зробити, як, як так ще стало?
Ну, а та та не вже ребіла, а ця вже ребіла.
Де? О, Анта.
Вони вже свої?
Так.
Та, вони вже його навіть не лупашуть. А в пастусі б'ють. Як всередину його заганяємо.
А, середина.
А так через фірточку ні.
Я бро.
Дрота так.
Три, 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 не три.
Олег забув за шнур.
Це сестра нашої Поліни кобила.
Так.
Та, по мамі.
Я похвалив, що син де Алана, ну який будь, то, то ж він мокрий дуже якийсь ззаду.
То син Алана, так. З машини. А на нього вода ще полилася, коли я кобилу полив.
А, то, то треба, треба було лити воду на кобілу, а не на нього. Він щось і порвав? А, вже вдома. Вже лишив мамку і... Ні, такий ти боїшся, хочеш до мами.
А ви її на ніч до стайні забирайте.
Так. Пока. Аби ще от трошки прямо місяць півтора.
Лишися на ніч.
А. Андрій, ти мені треба кожен день гніки кидав?
Та я знаю, ми теж своє заганяємо на ніч додому. А то сестра лошака вашого по татові, то теж наша від Рубіна.
То дочка Рубіна. Де, десять, одинадцять місяців.
Через рік, правда?
одинадцять місяців, так.
А, він же навіть розхвостий йому вже не.
Він же як піде, то він вже все.
О.
Де? А чекай, та... Я все зараз отримав коло себе, чого?
Він вже і не інтересний.
Ну, файно щось і не тисне.
Добре, що це не тисне.
А, а чого сі маєте сни?
От, тому всім
То на двадцять перший день воно би так мало бути.
дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічей!